Десяток обурених івано-франківців, відстоюючи своє право на встановлення автономного опалення, навели чимало шуму у мерії. Люди прийшли на щотижневу оперативну нараду з міським головою. Ще перед її початком Віктор Анушкевичус не схотів слухати керівника ініціативної спілки громади. Тож чоловік повернувся, але вже не сам, а з групою протестуючих. Люди зайняли трибуну і висловили своє невдоволення тим, що, маючи на руках дозволи на відключення від тепла, не можуть отримати технічні умови від теплокомуненерго. Якщо раніше тепловики сумнівалися у законності документів на автономку, то тепер їх чинність підтвердив суд. Однак чиновники й досі не зважають на права людей.
Питання, чому ви нас футболите? Якщо є законодавство України, якщо ми є законопослушні громадяни України, чому ми не виконуєте ті накази, які дає вищестояща організація? Невже сесія міської ради не має ніякого впливу? Хіба керівник, який підпорядковується вищестоящій організації, не має виконувати вказівки? То буде хаос.
Щоправда, на момент виступу людей міського голови на нараді вже не було. Він передав керівництво зборами своєму першому заступнику. Зіновій Фітель пообіцяв протестуючим спільні з чиновниками збори. Та мешканців така пропозиція не задовільнила. Відтак зібрання довелося завчасно закрити.
У нас сьогодні оперативна нарада не по питанню чому. Вам сказали, на всі ваші питання чому відповідь буду давати в четвер. Що я недобре... Шановні, дякую, я припиняю нараду. До побачення всім.
Розлючені мешканці по домівках не розійшлися, натомість рушили штурмувати кабінет міського голови. Аби припинити бешкет, чиновникам довелося навіть викликати службу охорони. В підсумку мер все-таки вийшов до людей. Спершу вислухав їхні проблеми та особливими надіями не потішив. Навпаки, натякнув, що міська рада дала мешканцям дозволу на автономку з популістичних міркувань, адже масове відключення від централізованого теплопостачання може призвести до зриву наступного опалювального сезону.
Хто тоді буде відповідати перед 25 тисячами споживачів, які лишаться на централізованому опаленні ще, і їм тепло не зможемо подати, в тому числі дитячі садочки, лікарні і так далі, тому подібне. Тому я хочу, щоб ви розуміли, я вийшов, говорю вам відверто, відкрито, тому що я маю дбати за всіх людей, не тільки ті, які сьогодні тут прийшли. Хто буде тоді відповідати? А я вам скажу, ті, хто саме більше кричать, вони всі поховаються. І буде хто винен? Міський голова.
Тож сьогодні сторони компромісу не знайшли, домовилися лише про зустріч у четвер. На неї мешканці принесуть конкретні пропозиції, як вирішити проблему. Адже мер зізнався, що наразі зарадити людям не може. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.